Астрологічний прогноз з 1 по 7 липня. 2 числа, 1-2 числа максимально складні розташування планет, буде повний місяць у вівторок ввечері. Це максимальна впродовж місяця емоційна, максимальне переживання людей. І вони будуть у зв'язку з якимись подіями. Місяць у Водолії. Водолій більше інших знаків зодіака пов'язаний з небом, тому з приводу ракетних обстрілів, з приводу взагалі майбутнього переживання, бо Водолій пов'язаний з майбутнім. Значить, також Водолій знак зодіака пов'язаний з суспільством, з іншими людьми, тому в центрі уваги також в то, про що люди думають, що вони роблять, це якийсь колектив, спільнота в ці дні. Значить, <clears throat> також 2 числа, 1-2 Меркурій, планета буде в опозиції до Сатурна. У деяких людей це може привести до депресивних ефектів, бо люди будуть відчувати обмеження. Сатурн означає обмеження, Меркурій означає кудись їхати або про щось думати. Таким чином, думки людей, вони будуть зіштовхуватися з обмеженнями. Сатурн в рибах – це означає обмеження, котрі невідомо коли перестануть бути. Також це ускладнює логістику, проблеми можуть бути в плані затримання в поїздках на 1-2 серпня. Венера продовжує бути ретроградною, і це означає, що повертаємось ми до якихось проєктів, які раніше були відкладені в довгий ящик. Наприкінці тижня Венера з'єднується з Ліліт, це означає більш негативні процеси, можливі у стосунках наприкінці тижня, к 7 числа приблизно. А з іншого боку, це означає, що в позитиві, що ми можемо навести лад, в стосунках і щось хороше, типу, із поганого зробити хороше, зрозуміти якісь помилки і їх виправити. У стосунках, а також у фінансових справах. Забіжав наперед, повернуся, окрім там повного місяця і опозиції Меркурія до Сатурна. На початку тижня, а саме 1-2 серпня, буде гармонічний аспект між Марсом і Юпітером. Це означає якийсь розвиток подій на війні, бо Юпітер означає розвиток подій, а Марс на війні. Тут не зрозуміло, для кого це, для Збройних сил України, чи для армії Росії, а чи для тих по-своєму, для цих по-своєму. Але багато військових цього тижня, на початку тижня, отримують якийсь позитив, якісь бонуси. І на полі бою це може означати розвиток подій в якомусь напрямку.
<clears throat> Якихось кризових дуже планет у другій половині тижня немає, тому друга половина тижня в порівнянні з першою половиною тижня вона більш спокійна. Планети знаходяться в знакі зодіака Діва, це означає, ну, такі події в житті, які службові, тобто які пов'язані з тим, щоб щось обслуговувати, чи когось обслуговувати, чи себе обслуговувати, працювати. Хороший дуже період для роботи, для праці. Планети в Леві продовжують знаходитися, це означає увагу до дітей, тобто прикута увага до дітей, а також до керівників. Лідери-керівники, вони в цей період вимушені приймати якісь вольові рішення. Особливо наприкінці тижня Сонце зробить напружений аспект до Юпітера, і це означає, що, ну, керівники будуть планувати якісь плани, ну, якісь масштабні процеси, пов'язані з керівниками. Також забув сказати, що Венера в з'єднанні Ліліт наприкінці тижня, вона, ну, підвищує ризики для дівчат, для красивої половини людства, і тому наприкінці тижня 7, 8, 9, 10 і на початку наступного, особливо ті, хто знаходяться в небезпечних місцях, в окупованих територіях, дівчата, жінки, їм треба бути більше обережними. На цьому прогноз закінчую. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.